І справді Аллах не соромиться принести комар як приклад або щонебудь вище. А ті, хто вірить, знають, що це правда від їхнього господа. А ті, які не вірять, кажуть що хотів Аллах в цьому прикладі. Перше питання, яке приходить на думку, що має на увазі Аллах, використовуючи комаря в якості прикладу, по суті, Аллах каже, що навіть мухи достатньо, щоб продемонструвати його існування на перший погляд ви можете запитати, як Але роздумуючи над цим, я сподіваюся, що це матиме набагато більше сенсу. Давайте розглянемо, що цей вірш прийшов 40 років тому до племені посеред пустелі. Лише за останні 20 років наука досягла величезного прогресу, і знання збільшилося як ніколи раніше. Те, що ми колись вважали незначною мухою, насправді виявилося феноменальним видом, повним складностей. Ось деякі факти, які ми дізналися: яйця комарів завжди відкладається в воді, і коли мати відкладає яйця, вона з'єднує їх у ряд, щоб сформувати плот. Ця структура плоти запобігає затопленню яєць, і звідти вони перетворюються на личинки, які плавають з ногами вниз по поверхні води. Личинки дихають через трубку, схожу на шнорхель, а потім перетворюються на куколки і в кінцевому підсумку вириваються як дорослі. Як тільки вони з'являються, вони мають здатність миттєво літати. Цей маленький комах, який вилупився, в даний час є найсмертоноснішою твариною в світі. Ви коли-небудь дивувалися, чому у них надзвичайно швидкі рефлекси? Ну, це тому, що кумар має пару складних очей. кожне складне око складається з сотень міні-оків, які називаються лінзами, які вигнуті навколо. Кожна лінза знімає зображення під іншим кутом, який її мозок обробляє. з цієї причини, комар може бачити майже все, що відбувається навколо нього в будь-який момент часу, не обертаючись. Фізики були захоплені цим і намагалися скопіювати цю систему. Вони прагнуть розробити автономні автомобілі, дрони та камери безпеки, м'яко кажучи, Комар використовує датчики вуглекислого газу для в'явлення вашого дихання на відстані до фіть mosquito uses carbon dioxide sensors to detect your breath from up to 50 meters away. Як тільки він потрапляє в вашу кімнату, він виявляє тепло з вашого тіла, щоб приземлитися саме там, де він почне висмоктувати вашу кров. Так вони бачать тебе в темряві, коли ти спиш. Дивно, але комар використовує шість гол для висмокування крові дуже складним чином. По перше, він видаляє захисний шар, щоб викрити голки. Потім він використовує гострі зуби на зовнішній стороні, дві голки щоб пробивати шкіру як пила. Дві внутрішні голки тримають розріз відкритим, в той час як середні дві зондують навколо щоб знайти кровоносний судин. Після того, як кровоносний судин знайдено, одна з іглових зондів виплює хімічні речовини, щоб приглушити біль і допомогти кровообігу. Інша пробна голка діє як соломинка і починає висмокувати вашу кров. Під час висмоктування його тіло виділяє воду і видавлює її з спини, щоб вмістити в себе якомога більше поживних речовин. Звучить як хірургічна операція, так? Це зображення ноги кумарів, яка складається з складного набору особливостей, які захищують її і дозволяють їй приземлятися на багатьох поверхнях. Наприклад, вона може приземлитися на воді щоб нагодувати свої яйця. Щодо крил, то комар махає ними близько тисячі разів на секунду, щоб полетіти. Зрозуміло, що ця крихітна істота, яку ми ледве бачимо, неозброєним оком, оснащена багатьма ефективними системами. Ці системи дозволяють йому ефективно функціонувати і розмножуватися. Тепер давайте повернемося до вірша з Корану. Після того як Аллах навів приклад з комарів, він сказав, а що над ним? Арабське слово, що використовується тут фаукага, лінгвістично має багато значень. це може означати те, що знаходиться над ним фізично, або те, що знаходиться над ним за розміром. Вгадайте, що всі визначення діють. з точки зору розміру. Нам не потрібно дивитися далеко в природу, щоб побачити, що комар це ніщо в порівнянні з тим, що є там. Все світ настільки складний, але настільки досконалий, що виходить за межі людського розуміння. А як щодо над цим фізично? Чи не виявили, що у деяких комарів є крихітні личинки водяних кліщів, які живуть над ними як паразити? Аллах продовжує цей вірш і каже. А ті, хто вірить, знають, що це правда від їхнього господа. Як мусульмани, ми віримо, що все навколо нас кричить про існування творця, насправді, коли нас просять про доказ, ми відповідаємо, запитуючи, де не є доказ, навіть якщо це просто муха. Аллах сказав а ті, які не вірять, кажуть, що хотів Аллах в цьому прикладі. Хіба не так? Хіба не віруючий приписує все це чомусь іншому, крім творця, такому як еволюція або випадковість? Хіба не вважатимуть невірні комарів незначними і невражаючими? Реальність в тому, що ми всі так звикли до світу навколо нас, ми так звикли до того, наскільки досконалою є природа і наскільки досконало її закони дозволяють нам підтримувати життя. Право в тому, що якщо б все людство зібралося разом, ми не змогли б створити жодної мухи. І Якщо б ми зібрали всі наші знання, це була б навіть невелика частина того, чого ми ще не знаємо. Однак деякі з нас, на жаль, вірять, що у нас достатньо мудрості і розуму, щоб заперечувати можливість існування творця, тільки тому, що це не має сенсу для нас, ми відкидаємо це. Подумайте про це, щоб скопіювати тільки одну з систем у комарів, нам потрібні роки досліджень і команди вчених. По всьому світу, тим не менш, кумар легші запір'я і ледве видимий, переповнений системами та датчиками, які дозволяють йому жити. І пам'ятайте, що кумар це лише один з мільйонів видів на землі, кожен з яких має унікальні характеристики, хіба цей не неймовірно глибокий. Деякі більш детальні подробиці наступні. Номер один це самка. Ту У нього сто очей у голові. У нього фарець зубів у роті. Шара в середині його маленького тіла три повні серця. П'яте у нього в носі шість ножів. І кожен з них має своє призначення. Номер 6 має по три крила на кожній стороні. В тілі цього комаха є цифровий рентгенівський апарат, який він використовує для розрізнення людської шкіри в темряві у фіолетовому кольорі. Його тіло також містить невелику вакцину, яка діє як місцевий анестетик. Це допомогло йому вставити колючки в людську шкіру без будь-якого відчуття або болю. Викликаного висмокненням крові. У нього є пристрій для тестування крові, тому що йому не подобаються всі групи крові. У нього є спеціальний механізм, який прискорює кровотечу, щоб він міг витягувати її швидше. І найдивнішим відкриттям науки є те, що на вершині цього комаря живе ще.